Перший повний метр у Луцьку.
«Крила» – це перший повнометражний фільм, відзнятий у Луцьку.
«Крила» – це перший контркультурний фільм в Україні.
«Крила» – це перший волонтерський фільм в Україні.
«Крила» – це перший художній фільм про українську авіацію.
У волонтерському хабі презентували проморолик фільму «Крила», який незабаром будуть транслювати у кінотеатрах. Кінострічку присвятили пілоту сорокової бригади тактичної авіації Андрію Пільщикову, який загинув двадцять п'ятого серпня минулого року під час зіткнення двох навчально-бойових літаків. Це сюрреалістичний фільм «Трагікомедія» з елементами українського поетичного кіно. Режисер Олександр Стеренчук деталі про фільм не розкриває.
Прагнення українського народу до перемоги, якщо коротко і в двох словах.
Сценарій писався дуже швидко, а ідею мимоволі подала головна героїня фільму. Однак про це вона дізналася лише згодом.
На одній зі зйомок дуже спонтанно, про... ми знімали комерційний взагалі проєкт, пролетів літак, і я запитав, що за літак? Катя пожартувала еф шістнадцять, і з того все почалося. Якби. З цього жарту народився от цілий фільм.
Майже всі зйомки відбувалися у Луцьку. Режисер переконаний, потрібно відкривати нові локації для українських фільмів.
Тому що Луцьк е, незаслужено забутий, ще з часів там розпаду, скажімо, Галицько-Волинського князівства. <laughs> І я думаю, що Луцьк просто заслуговує на кінематограф з тієї причини, що Львів, Дніпро, Київ і багато інших міст, вони вже заїжджені до такої міри, що це не цікаво. У нас старе місто, де, в принципі, відбувається більшість подій, воно нове, свіже, і чому б і ні, чому б це не показувати глядачеві і світові.
У фільм не вклали ні копійки і ніхто не отримував зарплати за зйомки. Це повністю волонтерський проєкт та буде таким і далі. Всі кошти з квитків передадуть на допомогу військовим.
Це можливість підтримати Збройні Сили України донатом. І бажано, щоб він був не тільки та фіксована сума, яка буде для перегляду, перегляду мультиплекс і інших там стримінгових платформах.
Це не те, що не знецінює, це навпаки підносить того, що, в принципі, вклад кожного з нас в якусь таку важливу справу в сумі дає великий, ну, результат. Тому я важливо, ну, вважаю, що взагалі кожна людина, яка доторкнулася до такої надважливої справи, вона навпаки Зробила це важливіше, ніж якби це було на платній основі.
Акторів обирали без кастингу. Олександр каже, покладався на інтуїцію і відразу знав, хто добре справиться з роллю. Спочатку фільм представлять у Луцьку, потім в планах, кажуть, уся Україна і навіть світ.
Страх присутній до цього моменту, тому що ніхто не бачив цього фільму, ніхто не знає, яким він буде і як це сприймуть глядачі. Коли було відомо, стало відомо, що це буде мультиплекс показувати, я така: дійсно, це я точно, так от ще раз подивилася, та, так і є. Ну і поки він не вийде, то буде хвилювання присутнє.
Важливо знімати українське в Україні, про Україну і про війну, запевняє нас акторка «Крил».
Це надважливо, тому що, в принципі, кіно – це мистецтво, яке зберігає для наступних поколінь наші переживання, наш досвід, наші емоції. Крила – це якраз отой вклад якби в історичну національну пам'ять, яка в нас буде на віки.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.